Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України. Я Скульченко Анжела і ми з півдня Одеської області. Сьогодні таке коротеньке відео буде про наші ставки. В мене питали, на що ми робимо такі глибокі ставки. По-перше, ми живемо на самому-самому півдні. Самий південь. І тепліше, ніж у нас, нема на півдні України ніде. У нас літо починається ще десь в квітні місяці і закінчується десь в листопаді. А коли дуже жарко, то цвіте в ставках вода. Ростуть нитчаті водорослі. А чим глибше ставок, тим холодніша вода і тим менше цього всього росте. Ну, по-перше, у нас в цьому ставочку у нас карпи кої живуть, вони виїдають це все, тут немає ніяких водорослів зовсім. От зовсім зовсім нема нічого. Карпи виїдають це, вичищають навіть е, стінки ставків. Якщо раніше тут ось по бокам були такі нарости, то зараз карпи кої виросли і з'їдають це все самі. Просто підпливають і аж чавкають. Оце все з'їдають. Так, ось ми тут поміняли ставочок, гляньте, воду, вірніше, в ставочку. Гляньте, тут глибина метр двадцять. Дивіться, який він прозорий. Ну, це тут свіжа-свіжа вода, ми вчора тут тільки поміняли. Теж глибоке, тому що інакше, я ж кажу, росте отаке нитчаті водорості. Ось вони, бачите, такі зелені. Я ж кажу, у нас дуже-дуже жарко тут. І вода покривається отакими зеленими от порослями оцими. Нитчаті водорослі оці. Ну, цей ставочок маленький, це не проблема поміняти воду. А коли такі здорові і не глибокі, то це проблематично. Зараз покажу вам другий ставок. Раніше це вже третій за величиною. У нас їх чотири, але один міні-ставочок. І от покажу зараз тут, який він неглибокий, коли що робиться. Теж будемо міняти. Я вже почала звідси витягати потрошки німфеї і вичищати. Гляньте, що робиться. Що тут робиться у воді. Надіюсь, видно. І ось ще таке плаває у воді, тому що вода зігрівається дуже-дуже рано. Сонце, спека. І ось отаке робиться. Тут ми ще воду не міняли. В цьому ставочку всього рік. Ми рік, як його зробили. Вода очі... прозора. Дивіться, до дна чиста вона, вона не мутна зовсім. Вона прозора, але ж оці о жабриня оці плавають, гляньте, що робиться. Тому що вода нагрівається і воно все піднімається нагору.
От чому ми робимо ставочки свої глибокі. Це, по-перше, ще враховуючи те, що ми кожен день сюди воду, е, міняємо воду, викачуємо, поливаємо із ставочка. Ось тут оцей насос, він вже тут заріс. Ну, така блямбочка жовта плавається від насосу. Вон там насос на дні. Не знаю, чи видно його. От. Ми кожен день звідси воду виливаємо з кожного ставочку і міняємо, і додаємо свіжу кожен, кожен день. Інакше вода, якщо два-три дні не поміняти воду, вона просто гаряча стає. От реально стає вода гаряча. Якщо у вас так, можливо, десь трошки в тіньочку ставок і не такий великий, навіть якщо щось там і росте, то поміняти можна раз у тиждень. Воду поміняти не проблема. Але такі ставки, як оцей великий. Ну, ми цей робили ставок для продажу, тому не робили глибокий. Але ось вам які наслідки від цього, що він не глибокий. Метрова глибина для нашого півня — це саме-саме, сама нормальна глибина. Тут у нас сантиметрів шістдесят-сімдесят десь всього. І от вам приклад, що робиться з водою у нас. Тому маленькі, неглибокі водойми для нас робити просто не можна. Інакше ось, ось що робиться за рік. Це через рік. Ми в тому році десь в травні місяці запустили цей ставок. І от що за рік сталося з ним. Е, очищати ми нічим не можемо. Там е, кажуть, що можна кидати... Е, господи. Там можна кидати ізвість у воду, воно там очищає, але ми залазимо у цю воду. Тут ми залазимо, і тут і діти іноді купаються, бо тут не глибоко. В тому великому ми купаємось, тому для нас це не вихід. Ми нічого не кидаємо, нічим не очищаємо, крім от як самі рослини. Ну, от бачите, коли карпи кої, вода зовсім чиста, нема нічого. Той глибокий теж краще, а ось цей міленький такий у нас. Нічим ніколи не очищаємо, вода не завонюється, тому що багато рослин, але доводиться вичищати, тому що ось і прозора, як бачите, тут. Ну там, де карпи кої, вода мутна, вона завжди буде мутна, все-таки ми їх кормимо, вони там риються в горщиках з німфеями, все одно піднімається на мул, на гору. А тут, бачите, де риби нема, прозора. І той, де ми хоч і вчора поміняли воду, все одно там прозора вода. Хоч вона стоїть і не міняна. Тому що там багато рослин, вода прозора, жабки, всякі жучки, червачки, живності багато різної, такої, яка живе в дикій природі, всякі там, я ж кажу, жучки, паучки, тут багато чого.
Але ось бачите, нам неглибокі водойми робити не можна. Я думаю, що хто на півночі живе, то тим можна все-таки. Якщо у вас є спека, все одно не така. Вона у вас її менше, і все, все одно от передають спеку на півдні завжди, завжди, завжди більше спека, ніж десь по всій Україні. Ну, не дарма ж у нас і зона сьома Б, навіть не А. Фу, стою, розмовляю і потію. А тільки дев'ята година ранку. Так, все. Треба йти працювати. Друзі, ось отаке про ставочки. Бажаю всім гарного дня. Все буде наша Україна.